Так, добрий вечір всім на каналі. Номер Viber. Так, фляга 77 рік. Стан нової, цепочка відсутня, всередині нормальний стан. 80 гривень. Три медальки. О, тут одна алюміній, дві такі вони пластмас, 20 гривень. Така от ємкість для мащення масла, там, чи швейні машинки, чи для зброї, точно не знаю, в общем, 50 гривень. Азбука Морзе передавати зв'язок. Працююча, 100 гривень. Фонарик. Всередині так він виглядає. 100 гривень. Так, радіо така невеличка. Не знаю, працююча чи ні. Ну, можливо, для декору кому 20 гривень. Циркуль. Довжина 360 мм. В такому от вигляді 200 гривень. Гачки по 150 штука, по довжині 190 мм, 190 і 250 по 150 штука. Наждак ручний 300 гривень. Струбцинка 150. Така от величина. Так, стяжечка довжина 650 мм. Ну, вона не повністю ще скручена, хай десь приблизно 620 мм буде довжина. Кріпка 180. Три ножовочки набір. В общем, така невелика, така от зуби всі цілі, на місці, цілі, не тупі, підточені. І по металу три полотна даю комплект ще. В общем, отакий от набір 200 гривень. Чотири коліща невеликі. Приблизно діаметр десь на 40, 60 гривень 4 штучки. Три тримачі для плашок. Один десь 460, другий 330 і третій 150. 150 гривень комплект. Номер Viber. Для припою каніфоль і олово. 50 гривень за все. Так, віса. Ну, тут, виходить, нижній не комплект, немає гачка нижнього. Вони 70 року, 200 гривень. Наступні до 20 кг, ці до 10, а ці до 20. 41 рік.
Комплектні повністю 450 гривень. Домкрат на 12 тонн. Шток без усяких тут косяків. Різьба, все крутиться. На 12 тонн 1200. Так, тиски далі поворотні. Ширина губ 665 мм. Цілі. Обично тут лопається, воно відбивається, але тут все ціле. В даному випадку різьба ціла. Так воно повертається. Тут теж не побиті вони. 1000 гривень. Гантелі пара 3 кг, одна 1,5 кг. Пара 200 гривень коштує. Так, наступні наборні гантелі. Один п'ятак, ну, в даному випадку отакий от кілограм. Гриф це я не важив. Ну, там, по-моєму, теж кілограм, допустим, по 7 кілограм вони. Якщо отак от брати, буде 1000 гривень коштувати. Якщо ще до них додати пару грузів, 1200. Так, колесо до інвалідки СЗД. Розмір 52010 в зборі з камерою. Видно, що воно не стоявше. Резина без дефектів, 1800 гривень. Так, і пара коліщат на КРН, СУПН. А можливо, ще для якихось там чиїхось фантазій, там возики, прицепи і тому подобне. В общем, одне розукомплектоване, ну воно нове. Тут новий диск, дві половинки, камера. Ну, воно просто стояло, ну воно без латок, без тріщин, без усього. Так, покришка теж видно, воно не стоявше, пупирки. 52010, виробник ЮССР. Наступне в зборі. Такі ж самі комплектації на 6 отворів. Пара 3000 гривень. Номер Viber для зв'язку. Всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу. Всім гарних покупок.